Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША. Я трансформаційний вчитель. Зараз будемо піднімати животрепещущу тему. <laughs> Я вже бачу, ну як бачу, не бачу насправді. Не знаю, що ви скажете, але тим не менше, чи повинен чоловік забезпечувати жінку? І що я тут хочу сказати? Ми розглянемо це питання з двох сторін, а саме, з точки зору сім'ї і з точки зору буденності звичайного життя. Перше, що я хочу сказати, що якщо ми говоримо про сім'ю, про дітей, і чоловік задається питанням, а чи маю я забезпечувати свою дружину? Ну, якщо ви хочете будувати сім'ю, дітей, не одного, а може декількох, то питання тут не стоїть, типу, чи я повинен це робити. Питання стоїть в тому, що це треба зробити. Ну, це, знаєте, як якщо ви мову, вам потрібно її вчити. Те саме і тут. Якщо ви хочете будувати родину, сім'ю, то вам потрібні, да, гроші для того, щоб це все забезпечити. І, по ідеї, поки ваша жінка буде народжувати, вона, ймовірно, не зможе працювати, тоді, та, ви, по ідеї, маєте її забезпечувати. Якщо ви хочете, щоб ваша родина була щаслива, якщо ви хочете, щоб ваша жінка була щаслива, якщо ви хочете, щоб ваші діти були щасливі, да, вам потрібно підтримувати певний рівень життя. А певний рівень життя – це мається на увазі мати якісь певні гроші, які ви будете витрачати на цей рівень життя, для того, щоб всі були щасливі. Тому з цієї точки зору, так, чоловік, ну, якщо можна так сказати, то, типу, має. Я навіть не можу сказати, що він зобов'язаний це робити, це, скоріше, ну, типу, логічне, як це сказати правильно, ну, так і має бути, це просто, якщо ти хочеш одне, треба робити інше. Тут те саме, хочеш сім'ю, хочеш дітей, є потреба, це ти маєш робити, ну, без цього, типу, нікуди. Тут не питання в тому, а чи повинен це робити, наче він не повинен цього робити. Ні, тут питання в тому, що я ж кажу, якщо ви хочете будувати будинок, вам треба його будувати, а для цього вам потрібні гроші. Якщо ви хочете сім'ю, дітей, вам потрібні гроші для того, щоб це все забезпечувати. Тому тут питання виключно в тому, якщо мене дивляться чоловіки, яку ви сім'ю хочете, якщо ви хочете, да, мати, знаєте, от кажуть там, от вона після вагітності, вона там потовстіла, вона якась зайобана, вона якась сумна, вона якась не така, не знаю, сексу немає і так далі. Ви запитайте себе, що ви як чоловік для цього зробили, щоб у неї був, ну, вона вам це давала. Тому що, скоріш за все, питання в тому, що в неї немає відпочинку, вона не має тієї підтримки, яка є. І ви можете зараз сказати, що ну я же працюю, я же заробляю нам, як так? Ви пливете в одній лодці. І оце, знаєте, таке залишання, наче я працюю, все, мене не трогайте, воно, ну, це не про сім'ю, розумієте? Це про те, що моя хата з краю, я нікого не знаю, але це не про сім'ю, бо в сім'ї трошки по-іншому будуються стосунки. Ось. І це навіть не зовсім про фінанси, це скоріше про підтримку, про якісь такі моменти, да? Як їй зробити, щоб їй було класно. Тому що для жінки важливо, вона не може просто піти, ну не всі, я не говорю зараз за всіх, тобто не всі.
Навіть для того, щоб мати той секс, має бути певний настрій. Коли ти не маєш цього настрою, коли ти в стресі, ну який секс? Come on, мальчики, який секс? Не може бути там сексу. Поговоріть зі своєю дружиною. Запитайте, як ти взагалі хочеш. Розумієте? Як взагалі, як тобі буде комфортно це робити? От, що тобі потрібно для цього? А не вставайте в ту позицію, мені цього не дають, все, життя погане. Це не про сім'ю, це не про комунікацію, це про дитячий садок. Коли дві дитини не можуть один одному щось донести, або коли там є одна дитина. Таке теж буває. Але тим не менш, якщо говорити про сім'ю, чи має забезпечувати, моя відповідь так. Ну, типу, це логічно, тут з цим неможливо <laughs> якось сперечатися. А що тепер стосується, коли просто це якісь стосунки, або коли це там початок стосунків, коли це просто сімейна пара без дітей. Да? Чи повинен забезпечувати тут її чоловік? Я вважаю, що насправді ні, <laughs> не повинен він її забезпечувати. Я не знаю, вас це зараз здивує чи ні. Але чому не повинен він забезпечувати свою дружину? Я вважаю, що це якби бажання має йти від чоловіка. Типу, чи хоче він вам давати гроші, чи ні, це по-перше. Чи має в нього бути прям такий обов'язок вас забезпечувати? Ні. Ви є дорослою людиною, яка, в принципі, може свої фінанси, да, і заробляти стільки, скільки вона хоче. Питання лише в тому, що більшість жінок, по-перше, великі гроші асоціюють з таким, знаєте, ти сідаєш на коня і на коні скачеш, ти фігачиш там, зранку до ночі, і тільки в такому режимі, такому якомусь, знаєте, як це називають? Ну, такому, не так, ну, реально, цей кінь. В конячому, кобилячому <laughs> такому режимі можна тільки заробити великі гроші. Це є упередження. Ви можете заробляти гроші в легкому стані, в творчості, як вам заманеться. Ну, це тільки питання вже, наскільки ви, скажімо, готові змінити своє мислення, свій підхід до роботи. От, це перший момент. По-другий момент, коли жінки сприймають «я сама» як щось таке, знаєте, негативне. Я зараз не говорю про те, що коли вам чоловік пропонує якусь підтримку, а ви кажете «я сама», це один нюанс. Але я маю на увазі, що взагалі якась самостійність сприймається як автоматично, що у жінок починають рости яйця. Що не зовсім є так. Типу, від того, що ви почнете більше заробляти, більше працювати, у вас не почнуть рости яйця. Це лише ваше сприйняття себе і роботи. Тому що ви можете робити легко, в легкості, і зараз скажете, ні, так неможливо. Такого не може бути. Да, такого не може бути, бо в вашій системі світогляду це неможливо. А я кажу, що можливо. Можливо, по-різному. Хочете, можете фігачити з дня без вихідних, заробляти великі гроші, а хочете не робити цього, хочете, можете робити в легкості, заробляти великі гроші. Як ви вже оберете? Світ безмежний, обирай, що хочеш. Тому оцей момент, да, я сама теж нещодавно бачила відео, де жінки почали писати про те, що ми розлучилися з чоловіком, тому що він не захотів мене забезпечувати, давати мені гроші. <clears throat> І якби жінка почала працювати, і в неї виникло оце таке відчуття, що вона тут чоловік в родині. І те, що цікаво, чомусь ми чоловіче сприймаємо через заробіток. Типу, якщо він багато заробляє, то він уже чоловік. Знову ж таки, повертаючись до питання стосовно, ми обираємо людей через що? Через гроші, через якісь функції. Ну, тому що, очевидно, коли жінка задається питанням, що чоловік має її забезпечувати, тут питання в тому, що він має їй давати гроші. Якщо він її не забезпечує, то як будто би він уже і не чоловік, і наче він її і не підходить, і взагалі для чого він їй потрібен? Оце питання задають жінки. А для чого, що ти мені можеш дати? Для чого ти мені потрібен? Да? Якби, для чого ти взагалі тут мені? Я можу і сама це зробити. Питання ж не в тому, що вам чоловік потрібен для чого, щоб він вам гроші давав, чи для того, щоб він вам був, вам було цікаво разом, щоб ви да, плекали один одного любові, щоб ви любили один одного. Вам для чого чоловік? Для любові чи для того, щоб він вас спонсорував? Дівчата, запитайте собі запитання, тому що насправді більшість жінок, які з позиції, що він має її забезпечувати, дивляться на, як її називають, на чоловіків саме як на, ну скажу, як я, на гаманець. Тому що коли чоловік, да, не може дати вам чогось, він не може це купити, то виходить, що він як би то вже вам і не потрібен. Тобто вам потрібні що, гроші його чи чоловік? Давайте з цим розберемося. Тому якщо відповідати глобально на питання, чи має чоловік вас забезпечувати, ні. Тому що ви доросла людина, яка може собі забезпечити самостійне життя. Питання в тому, що ви не хочете цього робити, чи у вас прийняття таке, що якщо я буду працювати, заробляти багато грошей, то в мене автоматично будуть рости яйця. Це вже, скоріше за все, ваша проблема, але не проблема чоловіка. І він може повне право вас не забезпечувати. Він має право <laughs> хотіти вас не забезпечувати. І він може хотіти вас забезпечувати. Це вже питання до чоловіка. Але отакий ультиматум, що чоловіки мають забезпечувати жінок, це не є правильним, тому що ви в даній ситуації не розглядаєте людину як людину, ви розглядаєте її як можливість, типу, вас забезпечити. Тобто, відповідно, якщо він не може забезпечити, для вас ця людина вже перестає бути цінною, ви перестаєте бути хотіти з цієї людини. І з іншого боку, я теж можу погодитись з тим, що коли жінки перебувають в таких ситуаціях, ну, в таких стосунках, є відчуття того, що наче такий чоловік втрачає якусь певну ініціативу, або він якось не може вирішувати певні питання. Є таке відчуття, що наче оці, знаєте, відповідальність перекладається на плечі жінки. З іншого боку, а що, блін, відповідальність лежить тільки на чоловікові за сім'ю? Теж, не знаю, дивний підхід. Ну, тому що, по ідеї, якщо вас двоє, то відповідальність, вона якби, ну, пропорційно лежить і на ньому, і на вас. Але коли жінка йде з позиції такої, що чоловік, він глава, він все вирішує, він заробляє, він як кінь фігачить, а я просто красива, якесь теж, ну, не зовсім це якось наче правильно і звучить це не зовсім класно, тому що ніхто не задається питанням, а як взагалі чоловікові там. Можливо, він теж хоче розслабитись, можливо, він не хоче брати всю відповідальність за родину, можливо, він хоче теж мати якусь, знаєте, щоб його теж підтримали, йому теж зробили приємно, йому теж щось подарували. Тобто про це якось теж, ну, не говорять. Не говорять про це. Отакий цікавий. Насправді я хочу сказати, знаєте, що я хотіла підняти цю тему, тому що я бачу тенденцію використовування людей не як, ну, як от якісь функції, як щось, що може дати, але не через, ну, типу, люди з людьми спілкуються через те, що вони можуть щось один одному дати, а не через те, що їм просто класно разом. І це питання, воно мене особисто, ну, я не знаю, не те, що мене прямо воно сильно турбує, ви взагалі можете жити як хочете, але я розумію, що для когось ця інформація буде корисною. Якщо ви хотіли знайти якось, знаєте, ви відчували, що щось не то, ви можете зараз замислитись над тим, а взагалі як має бути. Особисто я розумію, що так як я жінка, і мене теж якби навчали так, що чоловік має там забезпечувати все, от він має тобі це робити, робити, робити. Я розумію, що насправді це не зовсім так. І, по ідеї, якщо взагалі ми відмежуємося від цих всіх правил і того, як має бути, то дві людини зустрічаються, і вони вправі, знаєте, вони не те, що вправі, в них є оце бажання один одного плекати любов'ю так, як вони цього хочуть. А коли це стоїть таке, знаєте, прям питання, таке жорстоке, чи має він мене забезпечувати, в цьому питанні немає якоїсь людяності. Ну, типу, чи взагалі хоче цього людина? Якщо він не хоче, це не означає, що він вас не любить. Але чомусь для жінок це якась проява, якщо людина постійно вас спонсорує, да, дає вам гроші, то це проява любові. А якщо ні, то ні. З іншого боку, я теж бачу таку тенденцію, що чоловіки, вони, знаєте, якось так досить агресивно тему фінансів сприймають, що це, ну, агресивно, да. По-іншому тут і не скажеш. Тобто є якесь відчуття, що я не буду дарувати їй квіти, ні, вона цього не варта. І тобто є якесь таке теж, знаєте, ставлення, типу, а чого я маю тобі це робити? Тобто всі якось вимагають один від одного щось, але при цьому в цьому всьому немає любові. Тому що якщо ви дійсно будете любити людину, у вас не буде стояти питання, що він має мене забезпечувати. Ви будете думати про те, що а чи нам взагалі добре, йому комфортно так, чи не комфортно. Я зараз не говорю про сім'ю, <clears throat> коли у вас є діти. Тут питання трошки інше. Але тим не менше, Чи вам взагалі комфортно один з одним? Оця модель, вона комфортна чи ні? Тому що я теж помічаю, що ми, ну, я зараз не говорю про всіх, але є таке відчуття, що якось, знаєте, чоловіка сприймають таким безсердечним, бездушним роботом, який може фігачити без вихідних, заробляти, забезпечувати всіх і всім, але при цьому жінка – це щось таке дуже хрупке создання, яке треба оберігати. І я теж не вважаю, що це правильно, тому що, come on, ми всі люди, ми всі маємо якісь потреби, якісь свої переживання, емоції, відчуття. І було б дуже дивно якось спихувати все тільки на чоловіка, бо він же ж чоловік, він має забезпечувати. Come on, ми ставимося, ми зараз, оця фраза, ми спускаємося до якраз тих стереотипів і того, як ідеального чоловіка і жінки, да, які, типу, от є в соціумі ці два образи ідеального чоловіка і ідеальної жінки, які не всім підходять. Не всім вони підходять. І, можливо, ви як жінка, теж маючи оцю думку, да, це як називається подвійні стандарти, маючи оцю думку, що він має вас забезпечувати, ви теж не готові сидіти вдома і бути тією ідеальною дружиною, ідеальною жінкою в контексті тих стереотипів. Можливо, ви теж не хочете цим бути такою людиною, підлаштовуватися під ці якісь рамки, але при цьому ви вимагаєте цього від свого партнера. Мені здається, що правильно зробити наступним чином. Це, по-перше, зрозуміти, хто ви є насправді. По-друге, <laughs> взяти відповідальність, бляха, за своє життя, дівчата. Тому що ви сидите, ви думаєте, що зараз якийсь мужик, він почне вас спонсорувати, і у вас тоді почнуться поїздки, сумочки дорогі, і ще щось, і ще щось, і ще щось. Хоча насправді це ваша відповідальність і ваш рівень життя в ваших руках. Зараз не те століття, коли ваше взагалі існування залежить від чоловіка. Да, можливо, років 100 назад це було б так. І дійсно ви могли б вимагати від свого чоловіка, щоб він вас забезпечив. Але зараз трошки змінилися часи. І ваше щастя в ваших руках, ваші подорожі в ваших руках. Скільки ви заробляєте, це в ваших руках. В якій квартирі ви живете, це в ваших руках. І поки ви будете жити в оцій в стані жертви, перекладаючи відповідальність на когось іншого, ви ніколи не відчуєте щастя. Ви ніколи не відчуєте себе наповнено. Тому, перше, зрозуміти, хто ви є насправді. Друге, це взяти відповідальність за своє життя. І коли ти розумієш, що в тебе є твій літак, і ти за ним сидиш, ти його керуєш, ти спрямовуєш, куди йому летіти, ти починаєш будувати своє життя з позиції, що я автор свого життя, що я взагалі хочу робити. І отут такий момент, повертаючись до грошей, як я сказала, що більшість жінок вважають, що якщо вони будуть заробляти багато, то в них починає рости, як я сказала, яйця, да? Що вони стають от мужиком, типу, в спідниці. Знову ж таки, це ваше Я ж кажу, заробляти можна по-різному. Ви можете впахивати і заробляти багато, а можете робити це в легкості і заробляти теж великі гроші. Це питання тут, як ви мислите, як ви до цього ставитеся. Тому що, скоріш за все, у тих жінок, да, які я починаю працювати 24/7, бо тільки так я зможу заробити великі гроші. Ні, це неправда. Ви можете заробити великі гроші так, як ви хочете цього. Хочете в легкості, будь ласка, як я сказала, заробляйте. Тому, коли ви починаєте розуміти, хто ви є насправді, ви, по-перше, задаєте себе питанням, знаєте, яким? Не по типу, де я можу заробити більше, а що я хочу робити. І коли ви собі задаєте питання, а що я хочу робити? Що взагалі я хочу робити? Чим я хочу займатися? Я хочу подорожувати, можливо. Можливо, я хочу, не знаю, малювати, можливо, танцювати, можливо, щось знімати, можливо, займатися якоюсь научною діяльністю. Що я хочу? Ви задаєте собі це питання, і далі ви можете реалізувати себе в тому, що вам подобається, і заробляти великі гроші. Тільки більшість людей в це не вірить. Ось що це можливо, це по-перше, а по-друге, мало людей вірять в те, що можна заробляти великі гроші тією справою, яка вам подобається. І тоді, да, у вас не будуть рости оті яйця, тому що ви будете робити те, що вам подобається, і ваше життя буде набувати трошки іншого змісту, іншого сенсу. Ви будете більш наповнені, більш повноцінні, більш щасливі. Коли ви звернете увагу не на чоловіка, який має вас забезпечувати, має вас, як кажуть, да, підтримувати фінансово, а ви звернете на себе. І я в цьому бачу глибшу філософію, набагато глибшу, скажімо так, відповідь, ніж, можливо, як бачите це ви. Тому що ви дивитесь так зверху, типу, що там має хтось, що має хтось, хто кого має забезпечувати. Але насправді, коли ви звертаєтесь до себе, коли ви починаєте задавати собі питання, а що я хочу? Ви тоді починаєте більше заробляти. Ви чітко усвідомлюєте, що вам, ну, не потрібен, <laughs> типу, ніхто для того, щоб... Тому що ви ж, по суті, знаходитесь в стані підлеглого. Типу, вами людина керує. Ви не керуєте своїм життям. Скільки вам грошей сьогодні дадуть, от на то ви і живете. А коли ви керуєте своїм, да, ви сидите за штурвалом, вам відкривається безмежний світ, купа можливостей. Які хочеш, такі й обирай. А коли жінка обирає цю позицію, ні. Чоловік мені має забезпечувати, тобто не я маю собі це забезпечувати, не я себе настільки обожнюю, що я хочу займатися справою, яка мені буде допомагати мені, да, себе реалізовувати, якою я зможу заробити ту кількість грошей, яку я хочу, з які я зможу собі дати те, що я хочу, я буду від цього кайфувати, я не буду чекати, поки мій чоловік там заробить і дасть мені гроші. Я не буду сперечатися з якимось чоловіком, який мені, по суті, <laughs> нічого не повинен, що він мені має забезпечити якесь там життя, яке я собі придумала. Бо я себе настільки, блін, ціню, я настільки відчуваю, да, свою цінність, я собі хочу це здати в першу чергу, а не сидіти під дубом і чекати, поки там хтось з'явиться для того, щоб мені це дати. Може так сидіти, і він ніколи, блін, не з'явиться. <laughs> Ну, я зараз, звісно, жартую, але я маю на увазі те, що коли... І знову ж таки, я розумію, що ця тема тригерна, І більшість людей, ну, жінок, да, скажуть, та в смислі, як так, як це чоловік не має мене забезпечувати. Я зараз говорю не про такий, знаєте, цей грошовий момент. Я зараз говорю про те, що ви можете бути набагато щасливішою людиною, коли ви почнете робити так, як ви хочете. Розумієте? Так, як відчуває ваша душа, йти за покликом душі. Коли ж ви сидите, чекаєте під пеньком, коли ж з'явиться людина, яка буде вас крутити по життю, ви пропускаєте своє життя. Тому що саме зараз, саме сьогодні ви можете взяти і створювати те, що ви хочете, в легкості, в кайфі, в натхненні. Розумієте? А не просто сидіти і чекати, поки хтось це зробить за вас. Ось про що я. І це набагато глибше, набагато глибше, ніж може вам здатися на перший погляд. Тому от. Я не хочу тут нікого, знаєте, образити чи сказати, що чоловіки, розслабтесь, ви не маєте забезпечувати дружину. Я тут більше про те, що світ зможе існувати в радості і в щасті тільки тоді, коли ми кожен візьме відповідальність за своє життя. І знову ж таки, це не про те, що ви маєте фігачити як кобиляка, розумієте, це не про це. Відповідальність – це жити в кайфі з собою, зі своїм налаштуванням, яке у вас є всередині. І поки кожен це зробить, ви на інший <laughs> рівень, так би мовити, свідомості трошки піднімете, взагалі у вас інший буде рівень життя, і тоді стосунки будуть по-іншому складатися. І те саме чоловіки, я вважаю, що, в принципі, якщо всі були б щасливі, і ні у кого б не було б гівна всередині, то один одному ми б хотіли робити добро. І, можливо, да, фінансово підтримувати. І це не було б з позиції, знаєте, дати вимагання якогось, чи чоловік, що він має зобов'язаний це робити. Це було б з позиції, що ми настільки, у нас так багато ресурсу всередині, і, в принципі, ресурсу, да, грошей, якихось інших речей матеріальних, його так багато, ми настільки класні, нам настільки приємно бути, от, ну, життя таке, хотіла матюкнутися, вибачаюсь, <laughs> таке класне, в общем, одним словом, таке класне, що я хочу цим, ну, якби, ділитися з іншою людиною. З цієї позиції би йшло. І повірте мені, якщо б чоловіки теж, вони, оце трошки лушпиння, да, того, що вони повинні бути там чоловіками, якщо вони були більш вразливими, якщо б вони більше би задавалися питаннями стосовно, хто вони є, тоді б світ почав би формуватися, точніше, ну, змінюватися трошки. І ми б тоді, можливо, дійшли б до тієї точки, коли всі були б щасливі, і ми б з цієї позиції, з позиції любові, дарували один одному цю любов. А поки ви сидите, тому що, ну, частіше всього, коли ви не задоволені життям своїм, коли у вас є оце якесь, знаєте, таке вимагання від світу: дай, дай, чого ти мені не даєш, чого все погано, чоловіка чекаю, поки він прийде, мені щось дасть, бо життя фігове, а я нічого не роблю, <laughs> в дупі сижу, нічого не роблю, чекаю, поки мене звідти витягнуть. І от очікую, що, ну та ж казала, да, що чоловік, справжній чоловік, він забезпечить, я буду на це давити, і от тоді, може, я заживу класним життям. Ні, ви заживете класним життям, поки ви самі візьмете свій штурвал, вилізете з дупи і почнете робити те, що вам подобається.
Ось так. Я не агітую, що, ну ж таки, я сподіваюся, що я донесла суть того, що я хотіла сказати. Я не про те, щоб, знаєте, і, коротше, одним словом, я про щастя. І про те, щоб ви, можливо, зараз усвідомили те, що ви могли б зараз бути в Парижі, купувати собі дорогі сумочки, якщо б ви почали жити своє власне життя, а не очікувати, що вам хтось це має зробити. От про що я. Поки ви сидите і чекаєте, ви втрачаєте свій дорогоцінний час. Ви могли б реалізувати себе і зробити те, що ви хочете. Ось так. І це не про силу чоловічих яєць в спідниці. Ні. Це про легкість і про те, що я настільки себе люблю, я настільки себе реалізую, світ настільки взагалі, якби він великий, що я можу це зробити. Ось про що це. Тому, дівчата, якщо вам відгукується ця тема і ви дійсно хочете дарувати собі те життя, яке ви хочете, не залежати від чоловіка, <laughs> керувати своїм штурвалом самостійно, я вас запрошую на безкоштовну консультацію. Я працюю в своєму власному підході, про нього можете прочитати на сайті. А от кому цікаво саме дійсно якось, знаєте, практично, да, це спробувати, я вас запрошую на консультацію. Там ми з вами і поговоримо на ті теми, які вас турбують. Тому вся інформація є під відео. А я вас цілую, обіймаю. Чоловіки, ви там теж не розслабляйтесь. <laughs> Звісно, я жартую, я хочу лише те, щоб всі були щасливі. А всі ми зможуть бути щасливі тільки тоді, коли ми зможемо бути справжніми. От, а справжніми, да, це тоді, коли, дорогі дівчата, не всі чоловіки будуть в кавичках чоловіками, і не всі жінки будуть в кавичках жінками. Ми зможемо бути щасливими тільки тоді, коли ми будемо справді проявляти себе і будемо відвертими один з одним. Ось так, любі. Все, чекаю вас в наступних відео і до зустрічі!